Вітаю всіх, хто дивиться це відео. У ньому я вам розповім про придбаний мною нещодавно такий кишеньковий мультиметр від фірми UNI-T, модель U T сто двадцять C. Купував його через сайт Aliexpress і е, адресу відповідної веб-сторінки, звісно, залишу у описі. Коштував він трошки менше чотирнадцяти доларів, здається, тринадцять вісімдесят дев'ять. Доставка в Україну була безкоштовна. Придбав я даний прилад як заміну своєму вже морально і технічно застарілому, але ще досі популярному і присутньому в продажі приладу безіменному моделі D T вісімсот тридцять вісім. В принципі, я б, може б, і не купував новий, але цей трошки я випадково підпалив після десяти років нормального використання. Отже, повернемось до нашого герою. Даний прилад комплектується таким захисним футляром. <clears throat> Він призначений не лише для транспортування і зберігання приладу, а може бути використаний навіть під час роботи, тому що має спеціальні прорізи в корпусі і прозоре віконце, через яке можна спостерігати показники на дисплеї. Власне, сам прилад дуже компактний і має габарити приблизно одинадцять на п'ять з половиною на один сантиметр. Це якщо без футляру. Живиться він від однієї літієвої батарейки, ну, як добре тримається. Літієвої батарейки трьохвольтової, але щоб її встановити в корпус, потрібно його розібрати. Якщо вам цікаво, як це робиться, то додивіться до кінця, там буде показано розпаковку і перевірку цього приладу, яку я знімав для Aliexpress на випадок рекламації. До речі, батарейка вставляється плюсом до гри, мінусом до плати, про що є відповідні попередження на платі, але вони дуже-дуже дрібним шрифтом написані. Отже, власне, сам прилад. Що він може? Він більш функціональний, ніж його конкурента. Конкурентом я його називаю через те, що вони не тільки подібні за розмірами, але й знаходяться плюс-мінус в одній ціновій категорії. Такий прилад зараз можна придбати десь за сто вісімдесят — двісті гривень. А даний же прилад мені обійшовся, якщо перерахувати курс долара, приблизно в триста шістдесят. Тобто не набагато дорожче.
На відміну від старого приладу, даний має менше положення коліщатка, що переключає діапазони, зате в межах кожного діапазону можна змінювати, наприклад, ось вимірювання напруги, постійна напруга, змінна напруга, частота і скважність. До речі, частоту можна вимірювати майже при, ну, при всіх положеннях. Це, напевно, для зручності, щоб менше було переключати. Е, інше положення коліщатка – це вимірювання опору, е, перевірка діодів, так звана прозвонка ланцюгів і вимірювання ємності. Наступне положення – це вимірювання частоти, а далі мікро- і міліампери. Коліщатко має такі досить крупні насічки, завдяки яким його можна повертати одним пальцем, а не, не так, як тут, клацати як мінімум двома. Даний прилад також відрізняється тим, що він має дещо вищу точність. Тобто він, якщо правильно вказано у його характеристиках, він має чотири тисячі вимірювань в кожному діапазоні. А цей же ж лише по дві тисячі. Тобто даний приблизно вдвічі, ну, вдвічі точніший. Ось, наприклад, напругу на цій батареї акумуляторів. Так. Трохи не так. Щупи тут, як я вже можливо казав, незнімні. Чим цей прилад також відрізняється від більшості інших. Довжина їх не дуже велика, але я думаю, цілком достатньо для більшості випадків. Вони компактні, менші, ніж у мого старого приладу, і тим більше менше, ніж у моїх струмовимірювальних кліщів, які також цього бренду UNI-T. І крім того, відрізняються відсутністю захисних ковпачків, які є у кліщів на, на щупах. Загалом конструкція подібна, але, але габарити значно відрізняються.
Так. Спробуємо виміряти опір. Наприклад, наприклад, до цього резистору з номіналом десять кілоом. Так, іноді, іноді це не дуже зручно, через що він легкий, але так, десять цілих. Так, я відпустив трохи. Навіть менше десяти показує. Добре, інший, інший резистор п'ятдесят Ом. Так, перемкнемось діоди, зрозуміло. Режим прозвонки. Не дуже, не дуже гучно. Так, вимірювання ємності. Ємність він, згідно характеристик, повинен вимірювати до ста мікрофарад. Один. Ну, трошки більше, ніж вказано на корпусі. Так, давайте виміряємо сто мікрофарад. Ось два і два. дві цілих дві десятих мікрофаради. два і чотири показує. Стосовно ще додаткових функцій, на жаль, підсвічування екрану немає, але зважаючи на розміри батареї, це можливо і зайве, вона б швидше сіла. Є, так, добре, перемкнемося щось інше. Є режим утримування показника, який, грубо кажучи, заморожує поточний показник. І є режим відносних вимірювань. Він особливо корисний при вимірюванні, наприклад, ємностей. Ось. Оскільки дроти щупів мають власну ємність, ми як бачимо, їх можна, грубо кажучи, відтарити. Також даний режим може бути корисний при вимірюванні змінного струму, коли ось зараз продемонструю близьке пролягання дротів генерує Е Д С в щупах. Як бачите, аж півтора вольта. Ну, раз я вже подовжувач тут поставив, зараз виміряємо в ньому напругу.
Знову, знову закрив екран. Нарешті я потрапив на клеми двісті вісімнадцять вольт, а не момент. Ну, раз ми вже вимірюємо мережу, тому спробуємо виміряти і частоту. Як бачимо, частота показується навіть коли одна клема не приєднана, завдяки ємнісним струмам. Скважність п'ятдесят відсотків, які повинна бути. Добре. Вимірюємо струм п'ять міліампер. Спробуємо виміряти частоту роботи цієї саморобної схеми генератора прямокутних імпульсів. Думаю, прилад її не покаже, тому що це <clears throat> нижче діапазону вимірювань. Але все одно цікаво. На жаль, нічого. В режимі вимірювання ні, не струму, напруги. Вимірювання напруги нуль шість, один і сім. Такий досить цікавий оригінальний прилад я придбав. Впевнений, що він буде для мене корисним і не один раз допоможе виконати якусь роботу. Сподіваюсь, для вас це відео також було корисним і, і цікавим. Дякую вам за перегляд.